Сучасні затишні класи та оновлені яскраві коридори з відведеними місцями для дозвілля на перервах, а віднедавна і новенький відремонтований спортивний зал. Такою атмосферою зустрічає щодня своїх учнів Полонський ліцей №7 імені Мирослава Сливки. Про створення комфортного для отримання знань простору, ініціативу модернізації спортзалу та фінансування розповідає директорка ліцею Цабун Наталія.
У нашій школі навчається 300 здобувачів освіти. Це разом із закладом дошкільної освіти. Заклад дошкільної освіти також функціонує при школі вже давно. Це дуже зручно, тому що жителі мікрорайону Новополонне мають змогу сюди приводити своїх найменших, а потім згодом вони стають учнями нашої школи. Нещодавно в школі було проведено ремонт коридорів, осучаснено коридори, є підвальне приміщення, яке слугує укриттям і дає змогу проводити безперервний освітній процес навіть під час тривог. І з нового року уся школа у нас навчається в очному режимі через те, що ми маємо ось таке укриття. На базі школи є три гуртки, які функціонують. Це шаховий гурток, вокальний гурток, театральний гурток, ну і постійно займається спортивна школа, який теж проводить два гуртки з баскетболу та футболу. Також в школі проведено ремонт зали з харчування учнів, і ми працюємо за новим оновленим чотирьохтижневим меню, де діти мають змогу якісно харчуватися. Спортивна зала у нашій школі працює з 2000 року. Покриття зносилося, бо тут проходять не лише уроки фізкультури, а й займається спортивна школа. Довгий час ми ремонтували самі, але з новими рейками був занесений грибок. Тому після звернення до засновника нам виділили кошти, і з літа розпочалися ремонтні роботи по заміні підлогового покриття. Але стіни теж потребували ремонту. Коштів не було. Тому ми звернулися до голови фермерського господарства «Колос» Руслана Скримського, який виділив кошти на фарбу та матеріали для ремонту стін, за що йому висловлюємо щиру вдячність. Також для створення та нанесення ескізу на стіни нам допомагала Марина Дежефі разом з нашою працівницею Лесею Назарчук нанесли малюнок на стіни. До ремонтних робіт також були залучені усі технічні працівники закладу освіти, за що усім щиро дякую. Тепер залишилось зберегти те, що маємо. А для цього потрібно у спортзалі займатися у взутті з білою підошвою. Тому сподіваємось на розуміння батьків та учнів.